Митець, який став національним символом та героєм. Від дня народження Тараса Шевченка пройшло двісті одинадцять років. Проте творчість його жива і сьогодні. Вірші та прозу Кобзаря інтерпретують музиканти, а автопортрети та пейзажі – сучасні художники. У час Великої війни Тарас Григорович став символом заклику боротися. Напередодні дня народження Шевченка у Вінниці захисників, які полягли в боротьбі за те, щоб слово Кобзаря лунало і сьогодні, вшанували, поклавши квіти до меморіалу. Віддали шану і великому Кобзарю.
Завдяки саме ідеологічній лінії Шевченка, мабуть, і формувалася на початку ХХ століття, наприклад, сама українська держава. От. На сьогоднішній день це актуальніше в рази, мабуть, тому що, пам'ятаєте, коли були де, перші деокуповані території Харківської області, мається на увазі Балаклія, і там був такий цей бігборд, от, і були зірвано, що Росія здесь навсегда, і коли зняли, а там вислів Шевченка. Ну, а, тобто це знову ж таки символічно, тому що е, саме такі люди в історії українського народу, вони надихають нас на боротьбу, на волю.
До пам'ятника Шевченка прийшли очільники міста і області та вінничани, які захоплюються творчістю митця. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».